Олена Сергіївна працює в сфері медицини більше 15 років. Під час виконання своїх професійних обов'язків бачила різне, і підготовленість спеціалізованого автотранспорту грає важливу роль, як і технічна оснащеність всередині медичного авто для надання допомоги на догоспітальному етапі. В цих каретах швидкої є ноші для пацієнтів, кисневі балони, спеціальні системи для переливання розчинів тощо.
Ну, мы из одной больницы перевозили в другую больницу. Мы, то есть, работаем на границе, то есть мы раненых перевозили из одной больницы, которая находится в сельском районе наших окрестностей, в город Кривой Рог, где им уже оказана более квалифицированная помощь. После оказания первичной помощи, которая была оказана в сельских районах, скажем так, и уже перевозили сюда людей, которые нуждаются в дальнейшей реабилитации и лечении в городских больницах.
Металургійний гігант ArcelorMittal, який є одним із містоутворюючих підприємств, для потреб криворізьких медиків передав 11 комфортабельних спеціальних автомобілів марки Mercedes Sprinter, а також Volkswagen, Crafter та Transporter.
So at this moment we decided to give these 11 ambulances that will be equipped and maintained to take out people, to move people, to take out people from the occupied zone.
Ми раді продовжити нашу співпрацю у важливих питаннях. Хочемо врятувати кожне життя, яке є в небезпеці. Вже не вперше ми даруємо місту медичну автотехніку, сучасні швидкі та реанімобілі.
And we will continue to cooperate with the administration, try to find out how much we can help in the future.
Слідуючи нашій гуманітарній місії, ArcelorMittal Кривий Ріг передає військовій адміністрації Кривого Рогу 11 автомобілів швидкої допомоги, щоб допомагати мирним мешканцям, які отримали поранення або постраждали.
Of course, we want to soon come back to cooperate on other businesses. But so far we are dedicating the support on the humanitarian side to support this current moment. Looking at the advance of our troops, we hope that in the future we will be back to our normal
Звичайно, маємо надію, що зможемо повернутися до співпраці й з інших напрямків. Але зараз концентруємося на гуманітарній допомозі.
Поповнення автомобільного парку, особливо під час воєнного стану, для екстрених служб вкрай необхідно. А тому кожна нова одиниця – це потенційно врятовані життя та оперативно доправлені до медичних установ пацієнти, в особливості, якщо це стосується мешканців вільних громад сусідньої Херсонщини та людей з прифронтових територій.
Військовою адміністрацією закуплено та передано до військових частин вже майже 400 машин. Це всі машини. І швидкі допомоги, до речі, їх 38 штук передано до військових частин, і пікапи, і джипи, і вантажівки повнопривідні. Можу сказати, що всі вони закуплені за частні гроші. Бюджетних коштів на закупівлю машин не витрачалося взагалі. І ми дуже вдячні компанії ArcelorMittal, яка вирішила також сьогодні приєднатися для допомоги.
Процес забезпечення криворізьких медиків транспортом, зокрема, продовжиться і надалі. А ці автівки швидкої допомоги вже найближчим часом стануть на чергування в Криворізькому районі. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.